Не помічали, це одна із найкращих стратегій, яка ну, може бути. Давайте перевіримо нашу стратегію, буду розказувати бистро, без, без всякої води. Вибираємо, наприклад, нашу пару на будь-якій біржі. Найкраще, це, я думаю, Pocket Option і Вибираємо сайт, потім вписуємо нашу, нашу пару. Давайте це буде. Наприклад, євро та канадський долар. Вибрали, потім нажимаємо, ага, я зрозумів, тут немає ці кнопки, тут має бути кнопка Technicals, тут її немає, тоді вибираємо іншу пару Євро та USDT. Вибираємо. А, і тут теж немає. окей, Прикольно, USD CAD, хорошо. Тут тепер є, все добре, тепер вибираємо. І вибираємо наш часовий пояс, краще торгувати на більшому часовому поясі, але торгую на цьому, тому що щоб показати вам чим пошвидше. І вибираємо наш часовий пояс. Нам кажуть, купляти ну, тут нейтрально. От найкраще вибирати, звісно, коли ось тут і ось тут сходяться відповіді, як мінімум хоча. Тут нам кажуть бай. Ну, звісно, звісно, то не лучше ну, для, краще, для 100% результату. Так, і що тут у нас Йдемо продавати? О, бачите, тут вже кращий результат, тому давайте продамо. І тепер чекаємо результат. Ось бачите наш, так сказати, технічний огляд. Справдився і нам плюс, 9 дол... плюс 8 доларів і 40 центів. Давайте тоді ще раз спробуємо, наприклад, на іншій парі. Так само попідбираємо. Наприклад, хочу вам показати наш телеграм-канал, в якому ми публікуємо актуальну інформацію, а також допомагаємо заробляти нашим підписникам. Ще хочу вам прикладувати зайти на наш VIP-телеграм-канал, в якому у нас більше різної інформації, та... ну, з якою ви зможете набагато більше заробляти. Так, давайте виберемо іншу пару, наприклад, це буде Autchiф і. Ага. австралійський долар і шведський франк. Не вибираємо хвилин, а тут вже вибрано. Поняв. Тоді strong Buy, Тут так само давайте зробимо. Тут, звісно, я трохи поторгував, але я не записав їх, на жаль. Тому Таке діло. Ще раз повторяю, що потрібно, щоб ці два аналізатора сходились, тому що. Ну, ви пристраховуєте, що набагато більший шанс, щоб ваша угоду закрилась у правильне вам русло. Я бачу, ця пара якраз дуже уверено себе виведе, можна знайти якусь пару для себе, ось, наприклад, як ця. І після цього торгувати лише на ній. Коли ви бачите, що тут вже тут нейтрал, або тут нейтрал, то краще вже приходити на іншу пару і все. Або приходити на інший часовий пояс, наприклад, там один день. Тут бачите Strong Sell, але все одно ж. Тут Strong Buy, все, наша ставка зіграла. В плюс, отлічно. Плюс 9 доларів. Давайте на іншу якусь пару переключимося. Наприклад, це буде Євро хоч. Одна хвилина, давайте все. Ви Продаємо і чекаємо результат. Ви бачите, як я казав, тут смашне, якраз у мене блін, воно б могло б більше дати, звісно. Ну окей, ладно, все одно наша ставка зіграла в плюс, нам і все добре. Я думаю, цього, в принципі, достатньо. Якщо можна буде якось подарувати на довго срок, наприклад, зробити якесь більш довге відео, але це коли вже пізніше. Тому дякую за просмотр. Всім пока, торгуйте. І не забувайте заходити в наш телеграм-канал.